18 ікон, лише кілька з них виконані з дотриманням класичного візантійського стилю, притаманного сакральному мистецтву. Усі інші наче лялечки. Ангел з великими очима примостився на квітці ромашки, у Мадонни з немовлям майже дитячий вираз обличчя, і навіть Марія Магдалена має цілком невинний вигляд. Такі образи вражають глядачів, вони суттєво осучаснені і викликають щирий подив та замилування.
Настільки оригінальні, продумані. От відчувається, хоч художник молодий, а от глибина, як для мене, стільки так спонукає до роздумів. Взагалі враження таке от світле, світле. От хочеться ще дивитися, і особливо, що стосується дитина, мені дуже подобається ангел. Дуже сподобалась виставка, видно, що людина дуже талановита.
Авторка ікон Іванна Кочмар. Їх великі глибокі очі, наче віддзеркалення самої художниці. Каже, це перше, на що звертає увагу і не лише в мистецтві, але й при знайомстві з людьми. На другому місці за важливістю для неї – руки. Своїми власними за пензля вхопилася уже давно. Ось ця ікона створена як робота для заліку в художній школі, чи не найдавніша у експозиції. Вона має цікаву особливість, у якому б куточку зали не стояв глядач, погляд з образу звернений саме на нього.
Ікони мої – це є шлях до Бога, і передаю ними власне якусь інформацію. Хочеться, щоб люди більше молилися, більше ставали добрішими, світлішими, теплішими, коли на них дивляться, моляться.
Окремі роботи, каже Іванна, не подарує й не продасть ні за що й ніколи. До прикладу, янгола-охоронця, якого намалювала для своєї донечки. Є у експозиції ще кілька робіт зі своєю історією, створених персонально для близьких та друзів, а також по одному диптиху та триптиху. Усі ікони написані на дерев'яному левкасі олійними фарбами. Малює художниця щоденно, бо опиратися натхненню просто не бажає.
Дуже дивна справа, коли я починаю малювати ікону чи будь-яку картину. Тобто я ніколи наперед не знаю, що це буде. Береться пензель в руки, розкладаються фарби, <laughs> все необхідно і починається з першого мазка. Виходить як пісня, як складає автор пісню чи композитор музику, так в мене пишеться картина. Тобто закінчення неочікуване для мене самої.
Виставку ікон супроводжують авторські поезії. Вони також невід'ємна частина особистості Іванни Кочмар, педагога-філолога за освітою. У її доробку не бракує й тематично відмінного живопису та графіки, пейзажів, авангарду та сюрреалізму. До слова, частина ікон авторки наразі перебуває у Франції, де мисткиня також незабаром відкриє персональну виставку.